Тарас Шевченко. Мені 13 минало. Мені 13 минало, я пас ягняти за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я сиджу в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, так гарно, весело було. Та недовго сонце гріло, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло нього плоскінь вибирала, та й почула, що він плаче, прийшла, привітала, утерла його сльози і поцілувала.
Тарас Григорович Шевченко. Мені здається, я не знаю. Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають. А перелізе ще живе в свиню або що та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах. Вони і Господом забуті. Так що ж мені тут гріти дути? А де оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може й так? Добра чимало вони творили на землі. Ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря кроваві або за себе? Ні, за нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то певне пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ж ваша слава? На словах. Де ваше золото, палати, де власть великая? В склепах, в склепах повалених катами, такими ж самими, як ви. Жили ви лютими звірми і в свині перейшли.
Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий, ти меж нами? Ти присносущий всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько, тихо, про любов, про безталанную, про горе, або про Бога та про море, або про марне литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм, і чуєм Бога в небесах. Спасибі, друже мій убогий, ти, знаю, лепту розділив свою єдину, перед Богом багато, брате, заробив. Ти переслав мені в неволю поета нашого, на волю мені ти двері відчинив. Спасибі, друже. Прочитаю собі хоть мало, оживу, надію в серці привітаю, тихенько, тихо заспіваю і Бога Богом назову.